Привіт, друзі! Опубліковано текст нібито узгодженого проекту угоди про рідкоземельні метали між Сполученими Штатами та Україною. Це відбулося сьогодні на шпальтах «Європейської правди». Саме цю угоду має поїхати у Вашингтон для того, щоб підписати безпосередньо Зеленський з Трампом. Отже, що це за документ? Це двостороння угода між урядами України та США, яка має закласти основу для створення так званого інвестиційного фонду відбудови. Цей фонд – це спільний проект, де Україна і США разом вкладатимуть ресурси, щоб відновлювати нашу країну після війни. І головне, угода пов'язана з нашими природними багатствами, корисними копалинами, нафтою, газом і навіть портовою інфраструктурою. А коли продовжу, було б непогано, щоб ви ще поставили лайк, така вподобаєчка, підписалися на канал, поставили дзвіночок і написали коментар, що вважаєте. Це буде дуже класно, особливо для алгоритмів YouTube. Величезна вам вдячність. Продовжуємо. Прем'єр-міністр Денис Шмигаль сказав, що перемовини завершені і скоро, можливо, вже цього тижня угоду підпишуть. Цікаво, що її не доведеться затверджувати у Верховній Раді. Це спрощує процес, тобто ніякої ратифікації. Але це лише перший крок. Далі буде ще детальніша угода про сам фонд. Давайте почнемо з хорошого. Що угода обіцяє Україні? Економічна підтримка від Сполучених Штатів. У тексті сказано, що Америка хоче інвестувати у вільну, суверенну та безпечну Україну. Це звучить як довгострокове партнерство, і Штати вже згадали про свою величезну підтримку з 22-го року, і фінансову, і матеріальну. Хоча, звичайно, як завжди, Трамп все перебільшив декілька разів. Зв'язок із гарантіями безпеки. Україна настояла, щоб угода була пов'язана з безпекою. Дійсно, у документі є пункт, що США підтримує зусилля України отримати гарантії безпеки для тривалого миру. З однієї сторони, це великий плюс, бо безпека – це те, що нам зараз критично потрібно. Але, чесно кажучи, не впевнений, що така конкретна позиція повністю задовольнить потреби Києва.
Наступне. Спільний контроль над фондом. Цим фондом керуватимуть разом представники України та США. Україна вноситиме 50% доходів від, підкреслюю, майбутнього видобутку ресурсів, але ніхто не зможе забрати свою частку без згоди іншого. Тобто наші ресурси не продадуть без нашого окей. Наступний момент – реінвестиції безпосередньо в Україну. Усі гроші, які фонд зароблятиме раз на рік, будуть реінвестувати у нашу ж країну на безпеку, на захист, на розвиток, на інфраструктуру та на все інше. Тобто мова йде про нові робочі місця і про економічне зростання. І ще один момент. Наші переговірники змінили тон документа. Дійсно, він став вигіднішим безпосередньо для України, ніж попередні версії, які пропонували Штати. Тому, об'єктивно, це реально досягнення. Але тепер все ж таки трошки про негатив. Не все так райдужно. Є декілька тривожних моментів, які варто обговорити. По-перше, це нечіткість деталей. Ця угода, вона лише рамкова. Що конкретно відбуватиметься з фондом, скільки США вкладатиме, як ділитимуть прибутки, які саме ресурси підуть в гру, це все ще попереду. А в таких далі буде завжди є ризик, що сильніший партнер, тобто Штати, просто диктуватиме умови. Наступне – 50% наших доходів. Україна віддаватиме половину доходів від видобутку своїх же ресурсів. Так, це не стосується нинішнього бюджету, а лише майбутніх проєктів. Але чи не забагато ми віддаємо? І чи не стане це тягарем для економіки? Наступне – це відсутність конкретних зобов'язань з боку Штатів. У тексті сказано, що США підтримуватиме довгострокові фінансові зобов'язання. Але, ну вибачте, це розмито. Немає чітких сум чи обіцянок інвестувати конкретні гроші. Лише можуть вкладатися там і складатися ці інвестиції з коштів там, активів тощо. Тобто ми віддаємо конкретно 50%, а що отримаємо взамін, неясно.
Наступний момент – це комерційний характер. Угода про фонд, так, прямо і написано, матиме комерційний характер. Це може означати, що пріоритетом буде прибуток, а не, скажімо, соціальні чи екологічні питання. Чи не вийде так, що наші ресурси просто вимиють заради бізнесу? Ну, хоча, знову ж таки, ми ж говоримо про розвиток економіки, а це точно не волонтерство, а в економіці має бути прибуток, тому, можливо, я десь і не правий. Але загалом, що ж ми маємо? З одного боку, угода – це шанс залучити американські інвестиції, зміцнити партнерство і, ну, все ж таки пов'язати економіку з безпекою. Трошечки невеличкий зв'язок, тонесенький, але все ж таки він є. Тож це особливо круто, бо наші дипломати, та не лише дипломати, вистояли просто шалений тиск і зробили об'єктивно документ вигіднішим для України. З іншого боку, багато що не ясно навіть після ознайомлення з текстом. 50% доходів насправді це немало. А гарантії від США поки що більше на словах, ніж на папері. А ці заяви, знаєте, сьогодні є політична воля їх виконувати, завтра немає. Тож, я б сказав, що дійсно обнадійливий початок, але диявол, як завжди, криється в деталях. І ці деталі ми побачимо вже в наступній угоді про фонд. Також, чесно кажучи, об'єктивно незрозуміла до кінця історія цього драфту. Українська сторона каже про погодження, а держсекретар Рубіо натомість каже, що робота над документом продовжується. Оце номер. Ну і, чесно кажучи, я б хотів там, волів, там побачити хоч якийсь зв'язок із безпековою угодою, те, що було підписано між Києвом та Вашингтоном за часів Байдена. Такого зв'язку там немає. Чи не вийде так, що після Трампа, коли буде наступна влада, і про цю угоду просто так забудуть? А що думаєте ви? Чи варто Україні йти на таку співпрацю? Пишіть в коментарях, мені реально цікаво читати вашу думку. Будемо там далі спілкуватися. Двосторонній зв'язок. Ставте вподобаєчку, підписуйтесь на канал і вмикайте дзвіночок. Попереду ще багато цікавого. До зустрічі в наступному відео і слава Україні!